У парку Шевченка в Тернополі готуються до водосвяття. Однією з перших сюди прийшла тернополянка Валентина. Жінка каже, це місце їй подобається. На набережній Тернопільського ставу біля пам'ятного хреста, встановленого на честь хрещення Русі України, набирає воду щорічно.
Цілий рік зберігається, треба її потихеньку там пити, розводити. А як лишається, то треба вже там тлити квіти, ну, не, не виливати в раковину.
Валентина знає не одне таке правило, що можна, а чого не варто робити з освяченою водою. Та жінка не єдина, хто з власного досвіду знає, йорданська вода не псується. Готуючись до служби на водохреще, вкотре переконалась в цьому і пані Ярослава.
Велику силу.
Я про то маю практику. Цього року ми взяли, на другий рік йдемо до церкви, я беру той саму баночку, відкриваю, вона як вчора налята.
До дванадцятої години на набережну Тернопільського ставу сходяться священнослужителі різних конфесій. Розпочинається спільне богослужіння та чин освячення води.
Явившись на Йордані, Господь проявив своє велике смирення тим, що Бог схилив свою голову під руки творіння, під руку того, хто готував. Бог хрестився на покаяння, хоча не мав своїх гріхів, але Він взяв на себе наші гріхи. Тому, святкуючи це свято, нехай наші серця сповнюються вдячністю до Бога за все те велике благодіяння, за Його любов, за Його турботу про кожного з нас, адже Він ніколи про нас не забуває.
Появляється на річці Йордан. Він просить Івана, щоб його хрестив. А Іван каже: Господи, та я недостійний шнурівці розв'язати в твоїй обуві. А ти просиш хрести, хрести, щоб сповнилося пророцтво. І коли Іван хрестив Ісуса Христа, небеса утвори, утворилися, Дух Святий у виді голуба злітав над річкою Йорданом. А Отець Небесний промовляв: це мій син возлюблений.
На урочисте освячення води прийшли сотні тернополян. Не лише молились чи несли по домівках цілющу воду, згадували також і про бійців. Представники влади краю наголосили, що цьогорічне свято Водохреща об'єднало усіх вірян, а особливо у цей день важливо просити в Бога здоров'я військовим та миру в Україні.
Сьогодні наші молитви разом з нашими воїнами, понад двісті п'ятдесятьма тисячами солдат, котрі на сході України захищають нашу українську землю. Сьогодні наші молитви разом з родинами наших героїв, котрі віддали життя за українську землю.
Традиційно після освячення води люди у хорошому настрої вітали одне одного зі святом. Далі ж кожен охочий зміг набрати свячену воду, а йдучи додому, обмінювались привітаннями. Христос хрещається в річці Йордан. Сергій Балуцький, Віталій Куземко і вся команда каналу Тернопіль один.